Добрий вечір всім шанувальникам футболу. Е, насамперед хочу вибачитись перед вболівальниками Ниви Тернопіль. Послідня ігра була на домашніх, на домашній арені. От, дякую за таку підтримку, що прийшли, підтримали команду в такий е, тяжкий час для команди. От, е, на жаль, не вдалося нам сьогодні виграти, хоча моменти були, шанси були. Но я в роздівалці зайшов, всім ігрокам подякував за ту віддачу, за то старання, за те, що вони виконали тактичну постановку на ігру. Були ошибки, були і промахи, але це футбол. Жалко, звісно, що ми не, не забили тут пенальті, але з другої сторони і в суперника був момент, що ми могли пропустити гол. Єгор виручив, дякувати Богу. О. А так хочу сказати, що суперник у нас був дуже сильний, дуже організований. Це, я рахую, що одна із самих кращих команд першої ліги і претенденти, перші претенденти на, на золоті медалі першої ліги.
Будь ласка, запитання. Немає запитань? Тоді дякуємо.
Петро Климентович, ваш колега відзначив Волошиновича, Сухарука, Бочкура, по-моєму, ну, найкраще, що ну, правда сказав, якби був Мединський, то ви би програли, ну просто що травмований.
Є запитання?
А кого ви, тоді бачу, Черкаські є колеги наші, кого б ви в складі суперника теж би відзначили? Він своїх не хотів говорити, ну хто вам запам'ятався?
Дуже сильна е, передня лінія. Передня е, е, лінія атаки дуже, дуже серйозна і дуже сильна. Ми знали це, ми готувалися до них, ми зна, е, знали, що дуже сильні нападаючі Черкас, тому готували, просили хлопців, щоб концентровано зіграли в обороні. Е, дякувати Богу, вони справилися, хоча і були моменти в наших воротах, хоча і пропустили гол, що доказує, що лінія атаки дуже сильна Черкас.
То більше суддівством лишився незадоволений. Ну, вже Ігор відійшов Столовицький. Справді, не розумію. Ну і ви теж вже відійшли.
Я вже говорив, що я суддівство стараюсь не коментувати.
Ну і він не коментував, сказав, що просто що.
Дяк... Ну, але та, ну, суддя, я рахую, відсудив по ігрі.
Е, які претензії можуть бути до судді? Треба дивитися на свої ошибки, розбирати свою ігру, е, прогресувати. Якщо таке ж далі буде старання ігроків, я думаю, що ми будемо прогресувати і будемо завойовувати багато очків в чемпіонаті.
Ви себе самі собі нагадуєте Фоменко, щось на останніх хвилинах заміни. Це, це був такий кістяк одинадцять гравців, що неохота аж міняти, бо...
Е, У нас дуже багато травм- травмованих футболістів. Той же Кухарський не долічився, вийшов, але я не хотів його випускати, тому що він травмований. Я знав, що тяжко буде, тому що в нього є надрив задньої поверхності бедра. І я знав, що він не восстановиться. Але він попросився, каже, я десять хвилин зможу. І Волошиновича теж почало ноги вже зводити на цьому м'якому полі. Е, газон хороший, але все-таки після дощів, після того всього він м'який і воно вдалося в знаки. Волошиновича почали ноги підсідати. Тому я вже поміняв, випустив Кухарського, щоб поміг в нападі. І то, як ви бачили, опять він надірвав, вже єлі бігав в кінці. Тому я і пожалів, що, тому що він зараз випаде ще на двадцять один день. Тепер від, від що треба робити від сьогоднішнього дня. Також Кохман у нас травмірований. Також і в Дурая не все нормально, теж є проблеми з мишцями. Тому не було практично такої заміни, щоб ми могли ще кимось там усилити. На жаль, кадрові проблеми є в команді.
І ще одне, щоб я вас... Ваш новий форвард, то він кувиркався, він що не вміє сальто робити, то він вирішив туди, чи, чи, чи в нього таке щось на фарт?
Ні, ми з ним перед ігрою поспорили, що якщо він заб'є гол, то я буду кувиркатися. Якщо він не заб'є, то він буде кувиркатись. Тому прийшлося йому кувиркатись, тому що він не забив.
Кувиркати не. А одинадцятиметровий ви до гри визначили, хто мав пробивати, так?
Так, так, ми вже до ігри знали, хто.
Ну, то видно ґрунт, так, що він послизнувся десь.
Портянко, та, ну, мокрий газон, опорна нога поскользнулася і, ну, буває, це п'ятдесят на п'ятдесят. Е, пенальті зараз і в світі не всі забивають, практично вже нема такого. Колись практично дев'яносто процентів пенальті забивалося, а зараз вже дійсно воротарі готуються до всіх стандартів і також до пенальті, і вже навчилися всі правильно е, вести оборону навіть при пенальті. Тому вони вже зараз п'ятдесят на п'ятдесят.
На вашу думку, пенальті був?
Тяжко мені сказати з цієї сторони, я говорю, я не коментую. Раз суддя був рядом і бачив, значить був. Бо звідси треба продивлятися момент, треба продивлятися відеоповтор, тоді би можна сказати на сто процентів.
Я вам підкажу ще один метод. Колись Буряк по Міші Дем'янчуку казав, заб'єш гол, телевізор подарую. І так подарував з бази, то може тако краще, <laughs> ніж був.
Більше буде забивати.
Ну, надіюся, що може і ми також введемо таку практику. Знайдемо спонсорів, е, хто телевізор, утюги, може, комусь утюг подарує. Все, дякую.